Поліція знайшла новий доказ у справі Ірини Фаріон, який може перевернути все. Довгий час було певне затишшя по цій темі, втім правоохоронці копали тихо і без зайвої уваги, щоб дізнатися правду. Адже клубок ниток виявився дуже заплутаним і веде до доволі неочікуваних висновків. Зараз встановлюється, що нападник, можливо, міг бути не один, а особи тих, хто насправді за цим стояв, начебто можуть вразити всіх. Подробиці за мить, ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин, а ми вже розпочинаємо їх розповідати. Тож, з'явилися нові докази у справі Фаріон. Поліція вилучила зброю та боєприпаси в неочікуваному місці. Схоже, все лише набуває нових обертів і тепер відомо багато нових вражаючих деталей. Тож про все по порядку. Було проведено обшук, під час якого, крім пістолета, вилучили інші докази. Серед них виявилися два мобільні телефони, айфон одинадцять, айфон сім із сім-картами, планшет Lenovo, а також пістолет Форт дванадцять із магазином на дванадцять набоїв калібру, дев'ять і сто тридцять вісім набоїв такого самого калібру. Тож, згідно з рішенням Галицького районного суду Львова, всі вилучені предмети було заарештовано. Також суд зобов'язав повернути власнику вилучені тисячу дев'ятсот доларів, сто євро та банківські картки. Місце знаходження вилучених речових доказів, також інформація про те, де саме їх було знайдено у Дніпрі чи у Львові, де підозрюваний орендував житло, не уточнюється. Представник ге у ен пе Львівської області повідомив, поліція вживає заходів щодо встановлення місцезнаходження знаряддя нападу, вилучені речові докази направлено на експертизу, слідчі дії тривають, йдеться у повідомленні. Однак вже згодом з'явилася оновлена інформація, адже речниця Нацполіції Олена Бережна повідомила, що знаряддя замаху ще шукають. Далі цитую її слова. Поліція проводить ряд заходів, направлених на встановлення місця знаходження зброї. Вилучені в результаті обшуків речові докази направляються на проведення експертизи, слідчі дії будуть тривати, зазначила вона. Самого ж підозрюваного вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка перевезли до іншого ізолятора. І зазначається, що Галицький районний суд Львова виніс судове рішення за клопотанням слідчого з метою особистої охорони підозрюваного, якого було переміщено до управління Нацполіції. І таким чином було забезпечено особисту охорону Зінченку, а наразі, за даними слідства та суду, відсутні будь-які безпосередні загрози життю та здоров'ю підозрюваного. Слідчі у справі припускають, що до цього злочину можуть бути причетні інші особи, окрім затриманого за підозрою В'ячеслава Зінченка, і таким чином слідство розширило коло можливих причетних до злочину. Для визначення мобільних пристроїв, які використовувалися підозрюваним Зінченком та його ймовірними співучасниками, слідство здійснило радіорозвідку вздовж ймовірних маршрутів пересування злочинців та встановило координати базових станцій мобільного зв'язку. Дані, які вдалося отримати слідчим, можуть містити інформацію про осіб, причетних до замаху, включаючи їхнє місцезнаходження, зв'язки з іншими абонентами мобільного зв'язку та їхню присутність на місці скоєння злочину.
Оскільки під час підготовки та вчинення цього правопорушення злочинці могли мати при собі мобільні телефони і користуватися ними до та після скоєння вбивства. Ця інформація разом із іншими даними може бути важливою для розслідування та допомоги у встановленні осіб, причетних до злочину. Загалом у рамках слідства суд надав доступ до даних номерів телефонів, які перебували у сорока трьох місцях у Львові, Чернівецькій області та Одесі. Тим часом адвокат підозрюваного у справі Фаріон звинуватив поліцію у бездіяльності щодо погроз її доньки. Водночас суддя Галицького районного суду відмовив адвокату підозрюваного у злочині щодо колишньої народної депутатки Ірини Фаріон у відкритті кримінального провадження проти її доньки Софії Семчишин. Про це йдеться в ухвалі суду. Як сказано у документі, адвокат підозрюваного Зінченка звернувся до суду із скаргою на поліцію Львова. І на думку адвоката, поліція нічого не зробила після того, як Семчишин погрожувала хлопцю. У заяві адвоката йшлося, що донька Ірина Фаріон в присутності журналістів, прокурорів та інших людей погрожувала підозрюваному. Суд обґрунтував свою відмову у відкритті провадження тим, що правоохоронці можуть не реєструвати всі заяви про злочини, які до них надходять, а тільки ті, які містять об'єктивні дані про ознаки конкретного кримінального правопорушення. Водночас донька мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин висловила свою версію щодо того, за що було скоєно замах на її матір. Семчишин згадала цитату матері, і так, за її словами, Фаріон завжди говорила, що за двадцять-тридцять років її вже не буде, але її ідеї житимуть вічно. Далі цитую. Насправді на неї напали за ідеї, цінності, за мову, мова – це зброя. Чи це слід покаже слідство. Ми віримо, що справу доведуть до кінця, бо цього потребує суспільство, держава, і навіть у час війни всі повинні розуміти, що людська байдужість знищує чужих людей, наголосила Софія Семчишин. Ну а мати підсудного у справі Фаріон затримання сина називає політичною грою. Тож Олена Зінченко заявила, що її син, патріот України, захоплювався Степаном. Ну і за її словами, син спілкувався виключно українською мовою. А на запитання, чому саме її син опинився на лаві підсудних, мати припустила, що це якась політична гра. Олена Зінченко переконана, що син не скоював злочину, він не винен. По-перше, немає ніяких доказів, а по-друге, як мати, я знаю, що він не винен, підсумувала вона. Ну а ми нагадаємо, що Ірина Фаріон померла в лікарні після того, як у неї стріляли ввечері дев'ятнадцятого липня біля багатоквартирного будинку, де вона мешкала. Вже двадцять п'ятого липня підозрюваного затримали у Дніпрі. Ним виявився вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко. двадцять шостого липня його відправили під арешт без права внесення застави. Слідство встановило, що підозрюваний прибув до Львова дев'ятого липня та заїхав в орендоване через букінг житло. А чотирнадцятого липня він заїхав у інше житло, а напередодні вбивства дев'ятнадцятого липня в третє. Він нібито готувався до замаху і стежив за Фаріон. Із Дніпра у Львів йому надійшла посилка новою поштою з речами, які потім він використовував для конспірації – панамою, окулярами, сумкою через плече.
У телефоні підозрюваного виявили книгу «Секретні інструкції ка де бе та це ер у», а також заготовлений лист, і в ньому просить передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків. На місці злочину знайшли гільзу від спортивної кулі дев'ять на вісімнадцять міліметрів, її передали на експертизу. В ем ве ес наголосили, що в дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках випустили мільйон таких куль. Зараз встановлюють, де її могли придбати. Тож ця справа привертає значну увагу, оскільки пов'язана із розслідуванням резонансного злочину. Правоохоронні органи продовжують активну роботу для встановлення всіх обставин подій. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися цей випуск новин до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Ну і залишайтеся з нами для того, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Тож ставте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші свіжі відео. До зустрічі і слава Україні!